Буде те, що буде. Ніхто вам не скаже, що буде.
На перехресті стоїмо.
Ну, а зараз вас от кидають в епіцентр, та? Ви весь час були в тилу, а зараз кидають в епіцентр.
Так.
З, з якими думками туди йдете?
Ми солдати, ми виконуємо свій обов'язок, ми захищаємо державу, захищаємо свої сім'ї. Не більше, не менше. Генетично у всіх закладено. І в певний момент воно включається. Ми не знаємо, коли воно в кого включиться. Може, навіть ті, хто сидять зараз вдома, завтра будуть тут. До певного моменту вони сидять вдома. Хтось зразу з першого дня. Ми ж теж не з першого дня. Майдановці пішли ж в перший день, ще в березні місяці. Ми до травня досиділися. Ми вільні люди, вільна нація. Ви так не вважаєте? Козацький рід, хай би хто б як до цих слів. Козаки вільні люди були. Після того, як ми приїхали, ми дві-три неділі п'ятдесят, сімдесят, сто кілометрів, дві-три неділі сто кілометрів вперед, вперед, вперед. І ми йдемо вперед. Так що це надихає. Що я не думаю, що вони довго тримають. Дома було б важче набагато воювати.
Чому донечани, луганчани не захищають свою землю?
Люди без батьківщини. Більшість для них. Це пусте слово.
Спілкувалися з ними, так?
Так.
Що взагалі кажуть? Ну, а чому вони так думають?
Та їм все рівно. Росіяни будуть, українці будуть, вони їм все рівно. Аби не стріляли, аби не били.
Байдужість. Та і все.
А як з нею боротися?
Це довгий процес, я думаю. Це на державному рівні, на всіх рівнях повинно бути. Починаючи з дитячого садочку.
Ви теж мали вибір не йти сюди.
М-м. Я навіть не уяв... я...
Не думали, що.
Важко було уявити, як це не піти сюди.
А скільки ви ще там будете стояти?
Один кум, багато друзів. Це ось мій кум. Багато друзів пішло.
Ти мене питаєш?
А як я зможу сидіти вдома, займатися бізнесом?
Так уже ж скоро темніть буде, блін.
Мені важко уявити.
А, тобто це в планах, поняла, да?
А якщо, не дай Бог, з ким щось там трапиться, там, чи поранення, чи, не дай Бог, ще щось гірше, я, я не уявляю, як це можливо.
Магазини, я не знаю, вони коли. Вони дивляться пила, коли вони будуть рухатися.
Тоді ходить, ходить у своєму місті, бачить в очі їхніх жінок, їхніх дітей. Коли їхні чоловіки захищали, то я сидів вдома, рахував гроші.
Чудово, просто чудово. Давай.
Як я зможу на могилу до свого діда прийти, який воював? Не скажете? От як можна прийти чоловіку на могилу до свого, до своїх там дідів? Я не уявляю навіть.
А может, что-то поехали туда, тут же ж пока растусуют всех, есть же какое-то общее руководство, пока там растусуют. Ох, сила.
Але вони проснуться.
А що це за танк?
Мені це десь, я вже хлопцям своїм казав, десь, може, неділі три тому нагадав дитячу казочку, що король голий. Путін голий. І вони проснуться і побачать, що він голий, він же ж... Це колись настане. Вони зрозуміють, що все, все брехня. Все, що звідти йде, це все брехня. Пробачте, це я його як нечистою силою по-другому не називаю Путіна. Я не можу назвати його по-другому ніяк. Бо він переживає за свою собаку, яка там поранить лапку, він буде над нею сюсюкатися. А якщо тисячі людей загине, він навіть не ворухне. Згодні? Це така людина. Він, мабуть, без сенсу, я не знаю. Я думаю, що не буває. Все, що робиться, робиться для чогось.
Ну, а як ви вважаєте, от для чого ця війна? З якою метою вона ведеться?
Ну, ми узнаємо. Рано чи пізно ми узнаємо. Зараз важко сказати. Коли все скінчиться, ми тоді узнаємо. Може, через декілька років, може, десяток років узнаємо все. Для чого це? Може, через століття. Це нам випробування, як Україні, треба пройти, людям пройти.
І може, чим жорсткіше ми його пройдемо, тим ми кріпчіше будемо. Так як Майдан в четвертому році. Дуже легко далося, дуже легко віддали. Елементарно. Так і в цьому. Поки не почали гинути люди на Майдані, все воно так. Танцювали два місяці, стояли, співали ми. Поки не почали гинути люди, тоді почали трохи просинатися. А що ж таке, що ж трапилося? Так і тут сиділи ж. Донецьк, Луганськ, Д Н Р, все добре. А коли почали гинути люди, рідні, близькі, почали задумуватися.
А яка у вас сім'я там чекає?
Батьки, дружина, дитина, бізнес, колектив.
Хвилюються за вас, дзвонять?
Кожного дня. Зранку, ввечері доклад. По-другому ніяк. Буває ще й вдень. Просять телефонувати. Все спокійно, все нормально. Заспокоюємо їх та і все. Я останній раз автомат тримав двадцять років тому, так мені важко сказати. І то я дев'ять патронів вистрілив за все життя, уявіть собі. Я навіть на охоту не ходив. Так що я не можу сказати, як я буду вести себе. Думаю, що буду стріляти. Впевнений. Ну, Тереза буде життя оцих хлопців і життя ворога. Як ви думаєте, що я беру?
Это ваши, да, едут? Типа наши соседи.